Уявлення про те, що таке взагалі кислотозалежні захворювання і що ми звикли радити людям, які страждають на них. Ну, цей термін, він має, з цього треба почати, дещо суперечливе тлумачення, тому що у той час, коли він був запропонований, вважалося, що такі хвороби, як пептична виразка, чи там ГЕРХ, або хронічний гастрит, вони зумовлені тим, що шлунковий сік має підвищену кислотність. От, ну, були такі, тут я бачу більше, ну, скажімо, пропорція більш-менш однакова. Були такі досить важкі для пацієнтів методи дослідження, там фракційне дослідження шлункового соку, там визначали кислотність, і там казали, що от у цього пацієнта підвищена кислотність. Сьогодні ніхто про це не говорить в міжнародній літературі, тому що кислотність, насправді, висока кислотність – це норма. Всі розуміють, що людині для того, щоб захищатися від бактерій, які можуть потрапляти з їжею, потрібна висока кислотність. А пептична виразка виникає не внаслідок того, що є підвищена кислотність, а внаслідок того, що є послаблений захист слизової оболонки від дії звичайної кислоти, яка є присутньою в шлунковому соці. Цей захист послаблюється внаслідок відомих причин, внаслідок інфекції Helicobacter pylori або прийому нестероїдних протизапальних препаратів. І навіть рефлюксна хвороба, вона також не пов'язана з підвищеною кислотністю. Вона пов'язана з рефлюксом, тобто закидом вмісту шлунку в стравохід. При цьому кислотність зазвичай нормальна. Тобто кислотозалежні захворювання – це термін, він ще використовується, але до нього є певні питання. От, якщо ми подивимося на те, яке місце має дієта в лікуванні кислотозалежних захворювань, якщо погуглити, наприклад, і пошукати в міжнародних джерелах публікації, то ви нічого нового не знайдете.
Ну, є, наприклад, от такий лист в редакцію британського медичного журналу, який датований 69-м роком. Мене ще не було тоді. От, і там написано про те, що цитується стаття того самого року, і говориться, що ми підтримуємо висновки, до яких ми дійшли ще під час Другої світової війни. І ми говоримо про те, що дієтичні обмеження при виразці, вони не підтверджені жодними доказами. І наш досвід, говориться у цьому листі, при лікуванні військових протягом Другої світової війни показує, що якщо ми запроваджуємо дієтичні обмеження, то це тільки робить більш складним процес лікування, не додаючи жодного додаткового ефекту. Ну і крім того, у деяких пацієнтів, і це не часто ми згадуємо, що коли ми обмежуємо пацієнта в харчуванні, кажемо, вам не можна їсти А, Б, В, Г, Д, то в нього відбуваються психологічні зміни, і в нього є певна готовність. Те, про що ми говорили, ноцебоефект. І він може отримувати симптоми навіть при споживанні нормальної їжі. Отже, автори цього звернення, вони пишуть, такі ставлять самі для себе питання, чи потрібна спеціальна дієта пацієнту із загостренням, наприклад, дуоденальної виразки. Відповідають, що ні, не потрібна. Пацієнти повинні їсти те, що хочуть, і ту їжу, яка їм подобається. І один із аргументів на користь цього, що вони так і роблять, незважаючи на те, що ми їм радимо. Тобто ми повинні подивитися правді в очі. Це 69-й рік, колеги. А це 2023 рік, 24.01. Стіл номер 1 по Певзнеру. Якась блогер Стьопіна Олена, вона пише все дуже, дуже детально про відомого дієтолога Певзнера, який розробив в 20-х роках минулого століття. Уявіть собі, в 69-му, а ще за 20 років до того, в 49-му році, було зрозуміло, що жодної ефективності це не має, а в 23-му році пишуть знову про те, що треба стіл номер 1. Але тут пишуть, що є мінуси у дієти номер 1. Достатня тривалість, мінімум півроку. Людина повинна битися головою об стіну і чекати, що щось трапиться. А нічого не може трапитися, тому що це абсурд.
І тут треба терпіння і винахідливість у підборі рецептів. Фінансово недешево. Тобто це серйозні застереження. Менше з тим, сьогодні є сервіси доставки їжі, і вам можуть привезти додому стіл номер 1, 5, які захочете. Тобто, ну, це, колеги, якась, знаєте, вже сюрреалістична ситуація. Ми знаємо, що давним-давно тут багатьох з присутніх, що не було на світі, вже сказали, що жодних не треба столів номер 1, що пацієнти повинні їсти, що хочуть, а все одно ми пишемо, що треба стол номер 1. Ну, чому це не треба? Тому що немає доказів, жодних рандомізованих досліджень. Там абсурдні обмеження. Наприклад, пацієнтам з пептичною виразкою не можна їсти варені яйця круті. Чому? Чому не можна їсти яйця? Чому не можна <laughs> їсти пшоно або там морську рибу жирну? Комплаєнс, ніхто цього не виконує, колеги. Те, що ви даєте там і думаєте собі в голові, що хтось буде виконувати, це не так. І тут вчора ставили питання, що там от Світлані Іванівні, що чи дозволені, затверджені, скасовані дієти по Певзнеру, всіх чомусь це непокоїть. Вони ніколи не були затверджені нічим, тому що це просто творчість видатного дієтолога Певзнера в 1920-х роках. Тому вони не були затверджені, вони не скасовані, вони просто не мають права на життя, нарешті. От. Якщо говорити про сучасний стан, бачення питання рекомендацій по харчуванню при патології стравоходу, шлунку, 12-палої кишки, ми повинні поговорити про такі захворювання, як ГЕРХ, диспепсія, пептична виразка і гастрит. Отже, рефлюксна хвороба, нагадаю, це умовно кислотозалежне захворювання, тому що воно може бути при будь-якій кислотності. А і справа, що воно скоріше залежне від шлункового соку, ніж від його кислотності. І від стану цього сфінктера, езофагогастрального кардіального сфінктеру. І якщо говорити про знову історію, ми знаємо, що допоки не були винайдені інгібітори протонної помпи, то використовувалась ваготомія. Наш вчитель, колега професор Передерій, дуже сильно воював з хірургами з приводу ваготомії. Тут, на щастя, теж значна частина з присутніх не пам'ятає вже того. А хірурги вважали, що це видатна така технологія, якщо можна сказати, хірургічна. Ми просто шлунок ми залишаємо, але ми прибираємо іннервацію. І, ну, як цитую професора Передерія, В підсумку людина залишається, якби в неї нога є, але вона не ходить. Те саме є шлунок, але він не працює нормально. Сода, ми знаємо, я знаю, буквально там, може, минулого тижня бачив пацієнтів, які рятуються від печії за допомогою соди. Антациди, H2-блокатори, а потім з'явилися інгібітори протонної помпи. Ну і в жодних дієтах номер один просто остаточно відпала необхідність. Що ж робити пацієнтам, в яких є ГЕРХ? Вони повинні контролювати вагу. За рахунок гіпокалорійної дієти, інтервального голодування вони повинні уникати великих за розміром страв, особливо в яких багато жиру. Вони повинні вечеряти не пізніше, ніж за 3 години до сну і спати з підійнятим головним кінцем ліжка або на спеціальній подушці. Так це виглядає. А тому що тут теж є, пацієнти не завжди розуміють, що отака історія – це не просто дві подушки покласти, а тулуб має бути від попереку піднятий порівняно з ногами. І це дуже важливо. І ще раз про харчування при ГЕРХ. Немає таких продуктів, виключення яких рекомендовано всім пацієнтам. Навіть якщо ми говоримо, що треба пити менше кави або там газованих напоїв, алкогольних, це тільки в тих випадках, коли вони у конкретного пацієнта провокують симптоми. Якщо цього немає, то в цих виключеннях, обмеженнях немає ніяких, скажімо, перспектив. Те саме стосується певних страв. Повільна їда дуже важливо. Чому? Тому що коли людина їсть швидко, вона проковтує велику кількість повітря. Повітря, яке надходить в шлунок в надмірній кількості, провокує відрижку, а відрижка, в свою чергу, печію. Це така ланцюгова реакція. Відрижка – це досить такий складний для лікування симптом. Ну і є два варіанти, які можливі з достатньо високою ефективністю. Це діафрагмальне дихання, ну, є повно роликів на Ютубі, або мовна терапія. Мовна терапія – це окрема спеціалізація, ми вчора про це говорили. Якщо в спрощеному варіанті людина, яка страждає від відрижки, вона робить наступним чином. Після їди вона бере олівець, затискає його між зубів і починає читати книжку вголос. Таким чином нормалізується скорочення діафрагми, і це один із найбільш ефективних способів позбутися відрижки і ГЕРХ, ну, принаймні обмежити посилення печії. Жувальна гумка після їди – це позитивно, тому що вона стимулює продукцію пасаж слини і елімінацію вмісту шлунку, якщо був постпрандіальний закид. Ну і відмова від куріння. Чому? Тому що нікотин, він зумовлює розслаблення нижнього стравоходного сфінктера. Функціональна диспепсія, мабуть, сьогодні домінуючий вид, ну, умовно, кислотозалежних захворювань. Це такі симптоми, як переповнення, раннє насичення після їди, епігастральний біль, печіння також і при виключенні органічних причин. Дієтичні інтервенції, які можуть бути ефективними. Всім пацієнтам треба рекомендувати здорово збалансоване харчування, яке буде індивідуально адаптоване. Тобто, якщо є певні продукти або напої, які провокують погіршення стану, то ми це обмежуємо. А хорошу перспективу має FODMAPs і маніпуляції з такими продуктами з огляду на дослідження, а воно там сховане трохи, анімація підвела. Ну, це дослідження 2021 року, скоріше не тільки дослідження, а й огляд, в якому говориться про те, що обмеження ферментованих олігоди, моносахаридів і поліолів може бути перспективним в лікуванні функціональної диспепсії, тому що, обмежуючи такі продукти, ми можемо запобігти надмірному утворенню газу, осмотичному ефекту, а також надмірному виробництву коротколанцюгових жирних кислот. Ну, в експериментах описується, що коротколанцюгові жирні кислоти можуть продукуватися не тільки в ободовій кишці, але і в проксимальних відділах шлунково-кишкового тракту. Ми знаємо, що і в шлунку є бактерії, не тільки гелікобактер пілорі, а й інші. І вони можуть теж ферментувати різні, переважно вуглеводні компоненти з утворенням коротколанцюгових жирних кислот, які, в свою чергу, в надмірній кількості, якщо продукуються, можуть викликати запалення і порушення епітеліальної проникності. Отже, на сьогодні є певні дані, які підтримують обмеження FODMAP у пацієнтів з функціональною диспепсією, особливо якщо вона супроводжується синдромом подразненого кишечника. Пептичні виразки та хронічний гастрит – це патологічні стани в шлунку та 12-палої кишки, які мають специфічний морфологічний субстрат, найчастіше спричинені гелікобактерною інфекцією, або виникають внаслідок побічної дії нестероїдних протизапальних засобів, Інші менш поширені причини тепер включають і COVID-19. От, на сьогодні є статистика, що десь 0,5% пацієнтів, які перенесли важкий COVID, вони мали виразки, які не можуть бути пояснені гелікобактерною інфекцією або нестероїдними протизапальними засобами. От. Щодо дієтотерапії, ми повертаємось 69-й, 49-й роки і говоримо про те, що харчування, дієта, вони не відіграють якоїсь доведеної ролі у профілактиці або лікуванні виразок. І також, на жаль, ми не маємо на сьогоднішній день ніяких переконливих аргументів на користь певних втручань для запобігання нестероїдним протизапальним гастродуоденальним токсичним наслідкам. Я хочу, колеги, наголосити на тому, що в нас деякі експерти навіть кажуть, що НПЗЗ треба приймати після їди, там, не знаю, якісь ще варіанти. Це жодним чином не впливає на гастродуоденальну токсичність і ульцерогенез. Ми знаємо, що механізми впливу вони на біохімічному рівні, жодної залежності від прийому їжі немає. От. При гастриті, так само, як і при пептичних виразках, спеціальна дієта нічого не дає. Якщо пацієнт проходить терапію з метою ерадикації гелікобактер пілорі, ми рекомендуємо обережне харчування. Що це означає? Ми радимо пацієнту уникати незнайомих продуктів, тому що якщо виникне якась реакція на кшталт там алергії або непереносимості, ми можемо трактувати це як реакцію на антибіотики. А лікування гелікобактерної інфекції сьогодні – це дуже складна задача. І якщо перша терапія, перша лінія буде невдалою, то подальші лінії вони стають, ну, набагато більш складними. Нутрицевтики. Ми широко використовуємо дієтичні добавки для того, щоб стимулювати певні процеси. Ми знаємо, що ситуація от на рівні стравоходу, шлунку, 12-палої кишки, навіть при наявності потужних там протикислотних препаратів, вона не є дуже райдужною. От останні дослідження буквально минулого тижня, вони додають скепсису в плані тривалого застосування інгібіторів протонної помпи. Є дані про те, що застосування там, мені здається, понад 4 роки вже асоціюється з достовірним збільшенням ризику деменції.
Тому ми розглядаємо теж досить старі дослідження, знову повертаючись до них, і бачимо, що вітамін Ю, він був ефективним у таких речах, як швидкість загоєння виразки. От, особливо дослідження вже кінця 50-х років, в тому числі 56-й рік цитується дуже широко і тепер. От, у в'язнів каліфорнійської тюрми показано прискорення в 5-6 разів загоєння виразок при вживанні вітаміну Ю. У нас є вітчизняна дієтична добавка комплексна, яка включає вітамін Ю у формі S-метилметіоніну та провітамін В5, декспантенол. От, і є досить цікавий механізм дії. Вітамін Ю походить з капусти. Оті дослідження 50-х років, звісно, вони були не з цим препаратом під назвою Доктовіт, вони були з капустяним соком, звичайної білокочанної капусти. Бачимо, що цікаві механізми дії, які забезпечують мукоцитопротекцію. Звісно, є простагландини, але простагландини – це більш складна інтервенція, і вони мають певні обмеження застосування. Такий препарат, він є повністю, скажімо, безпечним. Бачимо, що цікаво дуже процеси загоєння слизових оболонок, стимуляція відновлення, утворення енергії необхідної. От, ну, все це тут, звісно, говориться про нормалізацію кислотності шлункового соку, це трохи перебільшено. Я думаю, що в більшості випадків кислотність нормальна. Головне, що при нормальній кислотності це підтримати фізіологічний захист від агресивної дії кислого в нормі шлункового соку. От є дослідження, які проведені в Україні. От тут цитується 5 з них, і вони стосуються основних так званих кислотозалежних захворювань, ГЕРХ, ерозивно-виразкових уражень шлунку 12-палої кишки, НПЗЗ, гастропатій. І бачимо, що дуже хороший клінічний, морфологічний ефект, позитивна динаміка при застосуванні доктовіту. Ну, головне те, що підвищується секреція муцину. Муцин є і в шлунку, і в інших відділах шлунково-кишкового тракту є важливим компонентом слизу, який захищає слизову оболонку. І це призводить як до профілактичного, так і до лікувального ефекту. Застосовується доктовіт протягом місяця у пацієнтів, наприклад, які мають там прийняти короткий курс нестероїдних протизапальних препаратів. В більшості випадків, особливо якщо мова йде про селективні препарати, немає необхідності в обов'язковому призначенні інгібіторів протонної помпи.
Отже, в заключення, дієта при кислотозалежних захворюваннях лишається через 100 років після того, як Певзнер нас, скажімо, винагородив за терпіння дієтою номер 1. І ми все ще не знаємо, що чи потрібна дієта якась спеціальна. Скоріше всього, ні. За виключенням функціональних розладів. Тут можуть бути перспективними обмеження FODMAPs. Ну і нутрицевтики можуть бути хорошим додатковим компонентом для мукопротекції, от на прикладі доктовіту. От що ще я хотів таку цікаву історію нагадати вам. Говорячи про обмеження в харчуванні при антигелікобактерній терапії, ми завжди говоримо, що вам не треба пити алкоголю, правильно? Тому що алкоголь і антибіотики, що там? Можна при антибіотикотерапії алкоголь вживати? А чому? А? Що-що? Та при чому тут алергійна реакція? Які ще версії є? Ну, насправді тут справа зовсім в іншому. Єдиним антибіотиком, який не можна поєднувати з алкоголем, є метронідазол. Тому що в них є взаємодія, яка закінчується побічними ефектами від метронідазолу. І метронідазол використовується для чого? Для того, щоб людина припинила вживання алкоголю. Всі інші антибіотики, вони можуть вживатися, а оте хибне уявлення, що вони не можуть комбінуватися, воно пішло теж з Другої світової війни. Коли з'явився пеніцилін, то його був великий дефіцит. Він врятував життя, і його звідки брали? Його відновлювали з сечі солдатів і повторно їм призначали. А солдати, коли вони пили пиво, то сечі утворювалося в рази більше. І кількість пеніциліну для того, щоб пролікувати наступного солдату, вона була набагато меншою. От від того пішло уявлення, що антибіотики і алкоголь несумісні. Ніякої алергії, ферментів. Ну, звісно, є там все, що ми їмо, п'ємо, ліки, все це навантаження на печінку, але це її функція. Це сказати, що у нас навантаження, коли ми прокинулися і пішли на роботу. Звісно, це навантаження, але воно природнє. Дякую за увагу. Якщо є питання, давайте обговоримо.
У мене питання, яке якби від імені лікарів, які приїжджають до нас в спеціалізацію ще й на курси медичного семінару. Ну, звичайно, це лікарі, в яких є стаж 30-40 років, і з плачем, вони розстаються з плачем з дієтами Певзнера. Вони задають питання, значить, як їм в великій лікарні забезпечити харчування для всіх пацієнтів? І досі, скажімо так, що є внутрішні такі накази, я не скажу в лікарні, використання все-таки дієт Певзнера. Не представляють собі організацію без цього.
Дякую. Це питання, яке, ну, мені вже просто, я, мабуть, вже тисячу разів на них відповідав. Я хочу сказати, коли той наказ був створений, 931-й, от, ми хотіли як краще, а зробили, що попало. Тому що ми чомусь думали, що якщо ми поділимо кількість їжі, яка дається в лікарні людині з нормальною вагою і зайвою, це щось змінить. А це нічого не змінить, тому що людина знаходиться в лікарні там 5-10 днів. Ну, звісно, що вона там її не вилікуєш від ожиріння. Жодних дієт по Певзнеру, не знаю, Фрідману і так далі, ну, це просто не працює ніяк. Це просто не має жодного сенсу. Всі люди в лікарні повинні отримувати їжу, яку вони хочуть. В ідеалі, щоб вони могли можливість замовити. Я хочу гречку, а я хочу там плов. І все. Дієти по Певзнеру, ну, це навіть просто відповідь на це питання: не робіть цього. Це просто говорить про те, що ви відстали від життя дуже сильно і без варіантів просто. Тут я, ну, що ще можна сказати? Якось казали, що три набори страв приготувати там. Ну, це ніхто не готував три набори, просто вага була інша. Але зробити 15 столів – це легко. Це легко і просто слушно. Ну, це просто парадоксальна якась історія. Інерція це називається, така патологічна. Дякую.
Дякую.